Лайфхаки для щастячка. Якщо ви відчуваєте себе не дуже щасливенько, якось вам не в кайф ваше життя, чи якісь відносини з якимись хомосапієнсами, зверніть увагу на ці чотири елементи. Наші такі потреби, які важливі, хочемо ми того чи ні. Якщо ми живемо в соціумі. Якщо ви в лісі десь і вас виховали, викормили вовки, як Мауглі, то тоді, звичайно, вам це плюс-мінус може не потрібно буде, але все одно важливо. Ми всі, хочемо ми того чи ні, боремося за дуже важливий для нас ресурс. І це таки, для когось це очевидно, для когось ні, так чи інакше, за увагу. Діти з маличку б'ються, як там мама чи тато, хто їх більше любить, ну, щоб його любили більше, ніж сестричку, братика. І це важливо, важливо, важливо. Потім починаються ці підліткові ігри в школі, щоб мене помічали, хтось вчиться для цього, хтось перший починає палити, хтось перший використовує косметику мамину, от, купує собі якісь шмотки, ну все, щоб бути поміченим. Але ось це бути поміченим, воно якби з роками може трансформуватися і в інші потреби. І вони для нас з самого дитинства важливі. Якщо у вас є ці чотири задоволені потреби, то можна сказати, що ви рухаєтеся по доро-, по таку, по стежинці до свого кайфового життя. Перше. Бути поміченим. Це коли мене, та, капітан очевидність, помічають. Що мається на увазі? Мається на увазі, що виділяють з натовпу, підходять, запитують, як справи, як ти живеш. І ем, людям реально це цікаво знати. А коли ви помічені своїм співмешканцем, чоловіком, хлопцем, жінкою, батьками, коли вони цікавляться, особливо коли ми помічені тими, хто подобається нам, кого ми виділяємо в цій соціальній е, такій какофонії чи мелодії навколишніх людей. А друга, бути почутим. Не просто помічений, а почутий. Коли я щось кажу, щось роблю, малюю чи пишу картину, граю мелодію, розповідаю анекдот, живу своє життя, щось ем, кажу, роблю, роботу якусь, закриваю проект, пишу код. Хочеться бути почутим, що хтось розуміє, хтось помічає не просто мене, а те, що я намагаюся сказати, донести. От. І після бути почутим зразу ж вилазить наступна потреба – бути а, зрозумілим.
такий російською понятим, та? Коли мене розуміють, коли те, що я кажу, доношу, не просто чують, а ми якби пау, сходимося в єдиному розумінні е, того, що мається на увазі. Цей прекрасний момент, коли ви там з найліпшим другом ви щось пожартували, і ви на нього дивитесь, і в оченятах ви в нього бачите, що він зрозумів, до, до якого фільму, мультику, казки, анекдоту йде відсилка чи вашого життя. І ось це бути зрозумілим дуже важливо, круто і кайфово. І четверта штука, фіналочка, це бути прийнятим, таким, який я є, яка я є, що я роблю, як я живу, мої інтереси, мої якісь штуки, те, що може здаватись комусь придуркуватістю, а для когось це прикольно. І бути в цьому прийнятим, що мене ніхто не намагається переробити, ніхто не намагається з мене виліпити свою ідеальну картинку е, якоїсь своєї фантазії вологої дитячої. Е, я прийнятий такий, який я є. І якщо ці всі чотири елементи збігаються, то до щастя ви вже або щасливі, або вам залишиться менше е, йти. Бажаю вам, щоб у вас це в житті було. Напишіть в коментарях, які ще потреби ви вважаєте важливими. Поставте дзвіночок, підпишіться на канал. Тут ще буде така корисна психологія, допомога зрозуміти себе.